Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про підозрілу Зорю, яка випустила дубль, трансфери У П Л і П Ф Л та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу, який відбувся у Ковалівці, де Л Н З та Дніпро один зіграли у нічию один один. Цей поєдинок був дуже схожим на той, що був у минулому турі, а саме Дніпро один Рух, де львів'яни перемогли один нуль. І тоді я розповідав, що головною причиною перемоги львів'ян є те, що в них була ротація. На цей раз те ж саме, тому що є команда Л Н З, яка зробила цієї зими багато трансферів, ну а є Дніпро один. Ну а в другій половині другого тайму це вже відчувалося, коли атакуючі гравці просто знущалися над захистом Дніпра один. І тільки завдяки Євгену Волинцю підопічним Юрія Максимова вдалося зіграти у нічию. Також в цьому поєдинку хотів би відмітити молодого півзахисника Дніпра один Раміка Гаджієва, якому усього вісімнадцять років. Він був саме тим гравцем, який розігнав атаку і Дніпро один відкрив рахунок. Також він міг стати і героєм матчу, але, на жаль, для нього і для команди він не реалізував свій момент на вісімдесят другій хвилині. У підсумку маємо нічию, що є найкращим результатом для конкурентів у таблиці. А ось у Києві Динамо впевнено перемогло дубль Зорі з рахунком два нуль. І звичайно, що тут була впевнена перемога, тому що пів складу молодняку та пів складу легіонерів не змогли щось протиставити гравцям Динамо. Але основним питанням та скандалом цього матчу є те, чому основні українські гравці Зорі вирішили бойкотувати цей матч. І тут насправді є два варіанти: або це спектакль, або це справді було. Що стосується спектаклю, то враховуючи відносини Суркіса та Геллера, то це цілком можливо. Можна згадати останні матчі сезону дев'ятнадцять двадцять, коли Зоря, якщо б виграла у Десни, мала б можливість посісти друге місце та потрапити до Ліги Чемпіонів, коли Динамо тоді в останньому турі програла Колосу два нуль. Луганська команда навіть отримувала жовті картки за затягування часу, граючи проти Десни. Ну, другий варіант – це правда, і основні українські гравці Зорі дійсно бойкотують через затримку зарплати. Тобто намагаються показати Геллеру, що спочатку ви виконуєте умови контракту, а після цього вже ми будемо виходити на поле. Якщо це правда, то це дуже круте рішення, щоб показати, що президенти клубів не всевласні над своїми гравцями і що вони можуть, хочуть платити, хочуть не платити.
Тут в цьому боці тільки прикро за вболівальників, які очікують гру своєї команди, а у підсумку бачать, як грають молоді дублюючі гравці, а основні бойкотують. Але щоб точно зрозуміти, це спектакль або це дійсно бойкотування, треба почекати. Тому що, я думаю, якщо це правда, то Геллер точно зробить так, щоб ці гравці у підсумку не опинилися знову у стартовому складі, як Зоря постійно це робила з гравцями, які не хотіли підписувати новий контракт, а у підсумку залишали клуб влітку, як це було з Кочергіном та Хланем. Ну, якщо після перерви на збірні ми побачимо, що в клубі начебто все добре, усім виплатили зарплати, усі всіх вибачили, то я думаю, що це цирк. А взагалі, якщо коментувати ситуацію в Зорі, то з великою ймовірністю вони в наступному сезоні не гратимуть у Єврокубках. А це дуже болючий удар по бюджету клубу, тому що зараз вони пограли у Лізі конференцій і для них це плюс чотири мільйони євро. Ну а зараз в наступному сезоні вони не гратимуть. Ну а в наступному сезоні У П Л буде ще складніше боротися за місце у Єврокубках, тому що усі клуби будуть сильнішими, і Полісся, і з'являться Карпати, і Л Н З зможе набрати форму з новачками. Ну а найголовніше це те, що буде вже не п'ять місць у Єврокубки, а чотири. А тому, якщо все таки буде і не буде якихось дорогих трансферів на вихід, щоб якось поповнити бюджет клубу, то є велика ймовірність, що клубу просто буде гаплик. Ну і в третьому матчі, який відбувся у вівторок, Шахтар впевнено переміг Минай з рахунком два нуль. Що стосується цього поєдинку, то якось взагалі не побачив якогось вогника та бажання у гравців Минаю. Можливо, в них вже не вистачає сил емоційних, щоб в кожній грі витрачати багато сил, як це було, наприклад, з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, з Дніпром один та навіть з Зорею, які програли, але провели гідний поєдинок. Ну а в цьому матчі проти гірників команда Пушича робила все, що заманеться, зробивши тридцять шість ударів, з яких тринадцять у площину воріт. Можливо, Минай якось надломив швидкий пенальті у їхні ворота, але що ж це за така мотивація у команди, що після першого пропущеного голу вони не хочуть грати? Хоча, якщо дивитися лише на результат та те, що пів команди раніше грало на чемпіонат області, і це без жартів, то це дуже якісний результат. Хоча, з іншого боку, і знову ж таки, Минаю потрібно набирати бали, якщо вони хочуть залишитися в У П Л. Черкаський Л Н З підписав чергового новачка, на цей раз вінгера Енела Суареша. двадцятип'ятирічний вінгер раніше грав за словацький клуб Тренчин. В цьому сезоні він провів двадцять два матчі, де забив п'ять голів та віддав один асист. І цей трансфер можна назвати одним з найкращих у це зимове трансферне вікно у Л Н З, тому що цей гравець у чемпіонаті Словаччини є відносною зіркою. До речі, що важливо відмітити, також зіркою вважали і Еріка Раміреса, коли він переходив до «Динамо».
Звичайно, це не показник, якщо Рамірес не заграв за Динамо в чемпіонаті України, то і Суареш не заграє за Ел Ен Зе, тому що і так ми бачимо, як багато легіонерів не приживається в Динамо. До того ж, від себе хочу додати, що мені насправді подобався Ерік Рамірес, і якщо б йому виділяли більше часу, то я думаю, він би точно заграв. Ну а що стосується рівня Суареша, то я думаю, вже після перерви на збірні ми побачимо його справжній рівень, і усі це побачать. Житомирське Полісся орендувала гравця донецького Шахтаря Івана Петряка. Вчора на сайті У П Л з'явився новий гравець у заявці Полісся. тридцятирічний вінгер останнім часом тренувався у Києві разом з командою Ю сімнадцять. За Полісся він гратиме на правах оренди до кінця сезону. Ну а це трансфер, це вже така пряма та екстрена заміна Бенні Мукуані, який отримав травму і навряд чи відновиться одразу після перерви на збірні. Також, окрім Петряка, Полісся заявила та вже офіційно оголосила про підписання нападника Луїфера Ернандеса, про якого раніше розповідав Фабріціо Романо, що за нього заплатили один і два мільйони доларів. Також і в першій лізі є гучні трансфери, де львівські Карпати підсилились двома легіонерами. Аріельсон буде грати на правах оренди, а Джаред Хаса підписав півторарічний контракт. Джаред у цьому сезоні пропустив багато часу через травму, тому провів на поле лише шістдесят одну хвилину за весь сезон. Аріельсон зіграв за Полісся у шістнадцяти матчах у всіх турнірах, де забив один гол та віддав два асисти. І, звичайно, приємно бачити, що львівські Карпати ще не вийшли до У П Л, а вже посилюються так, що планують серйозні плани в наступному сезоні. Футбольний клуб «Звягель», який грає у другій лізі, близький до того, щоб підписати колишнього гравця Арсеналу Ю двадцять три. Як повідомляє журналіст Ендрю Тодос, двадцятитрьохрічний лівий вінгер Джордж Луїс має незабаром перейти в команду другої ліги як вільний агент. Раніше у сезонах двадцять двадцять три він грав в Арсеналі Ю двадцять три, а також неодноразово тренувався з першою командою. І зрозуміло, що це трансфер Полісся, яке купило гравця, щоб переглядати його у другій лізі. До того ж, нещодавно я робив відео про другу лігу, де розповідав, що після того, як Ндукве перейшов зі Звягеля у Полісся, то Звягелю буде важко через те, що Ндукве забив п'ятнадцять голів. Але, як бачимо, Полісся потурбувався щодо того, щоб команда підсилилась цікавим новачком, щоб вони найскоріше вийшли до першої ліги. Тим паче там буде краще передивлятися потенційних новачків або молодняк. Ну а враховуючи, що Звягель заявив ще двох гравців Полісся на сезон в П Ф Л, захисник Жаржо та голкіпер Анєгбосу, то це тільки підтверджує мої слова.
Ну і трошки нахрюків з європейських видань, де повідомляють, що півзахисник Шахтаря Георгій Судаков зацікавив Манчестер Сіті, повідомляє Daily Express. За інформацією джерела, українець близький до переходу в Ліверпуль, однак керівництво містян готове переманити футболіста. Зазначається, що Георгій може обійтись чемпіону Англії в сто двадцять сім мільйонів фунтів стерлінгів. Що найсмішніше у цій новині, це те, що сто двадцять сім мільйонів фунтів – це сто п'ятдесят мільйонів доларів, а саме така сума прописана у клаусулі Судакова. Тобто у новині немає нічого нового щодо того, скільки заплатять за Судакова, вони просто назвали суму з контракту. Ну а друга новина трохи менш дивна, але те, що Артем Довбик влітку може отримати цікавіші пропозиції. Я знаю, що Атлетіко націлився на Довбика, тому що це гравець, який їм подобається. Вони продовжують уважно стежити за ним, прокоментував журналіст Мундо Депортіво Алекс Луна для Футбол двадцять чотири. Журналіст вважає, що влітку українець отримує варіанти продовження кар'єри, які переб'ють умови Атлетіко. Артем матиме кращі пропозиції з прем'єр-ліги, зазначив Луна. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!